Всім привіт, шановні друзі! В цьому відео я відзвітую про хід набору англійської армії герцога Мальборо на війну за іспанську спадщину. На жаль, швидкість набору полків у мене значно впала через катастрофічний брак часу на наше улюблене хобі. В будь-якому випадку ця рубрика мною не закинута, і я працюю над її продовженням. Як і обіцяв минулого разу, готую серію на створення елементів терейну. Нагадаю, що на сьогодні у складі нашої армії є полк голландських кірасир, шостий драгунський полк сера Альберта Каннінгема, другий піхотний і дев'ятий піхотний полки, а також дві піші артилерійські батареї. А тепер і до них долучаються одинадцятий піхотний і восьмий піхотний полки. У фарбуванні цих підрозділів жодних виняткових особливостей не було, пофарбовані вони аналогічно попереднім, акрилом від Валіхо і спідпейнтами від армії Пейнтер. Підставки також оформлював у тій самій стилістиці, що і для інших полків. Трава флок, камінці, гілочки, кущики. В кожному з нових полків є по роті гренадер, тому можна буде їх представити як регулярні та навчені підрозділи, що додасть їм бонусів при відіграшу на столі. На цей раз вирішив задіяти на командних базах і штатних прапороносців з наборів. Їм я видав національні прапори, їх було в даному випадку легше всього розфарбувати. Отже, тепер залишається додати командирську базу. І моя перша імпровізована бригада буде готова. Планую для її виготовлення задіяти залишки від використаних наборів. Ось такий класний дядько з буклями і трубою буде у мене за генерал-лейтенанта Джона Катца.
Йому я також придам прапороносця, ну а додачу будуть дві кінні фігурки, які мають створити сюжетну композицію. Взагалі правила Maurice не передбачають наявність командирів середньої ланки, окрім одного єдиного головнокомандувача на полі. Є ще офіцери-маркери без жодних функцій, а також так звані видатні особи, які привносять в гру певну несподіванку і невизначеність. У будь-якому випадку для себе, щоб відмітити якусь завершеність першого етапу набору, я таким чином об'єднаю наявні підрозділи під єдиним командуванням. Мною заплановано довести англійську армію до ростеру, який наведено у правилах як приклад, тобто приблизно збільшити її у два рази в порівнянні із наявною сьогодні. Для набору французів у мене теж все готово. І можливо я все ж розпочну паралельно формування перших полків і для Людовика, щоб якнайскоріше висунути противників на поле бою. Ось такі у мене на сьогодні, як завжди, амбітні плани і достатньо мінімальні досягнення по ним. І все ж таки залишайтесь на зв'язку і до нової зустрічі!